Кількість суїцидів в Україні на одному рівні із числом Д Т П. Як це не страшно, самогубство займає третє місце після смертності від серцево-судинних і онкологічних захворювань. А за останнє десятиліття кількість суїцидальних випадків збільшилася втричі. Невтішною ситуація є і в Тернополі, розповідають працівники швидкої.
Хочу сказати, що порівняно з минулим дві тисячі чотирнадцятим роком дійсно дещо збільшилась кількість суїцидальних спроб. За дві тисячі чотирнадцятий рік у нас зафіксовано тридцять шість таких спроб, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року сорок чотири.
Ці дані зафіксовані на початок грудня. Діагноз медиків екстреної допомоги в таких випадках завжди попередній.
Хочу звернути увагу, що не завжди лікар чи керівник бригади має можливість спілкуватися з постраждалим, адже бувають, що дійсно вже постраждалі є у непритомному стані чи відмовляються розмовляти, тому ем, іноді така інформація записується зі слів свідків чи очевидців. Е, тобто це є попередній діагноз, такі пацієнти ніколи не залишаються вдома, тому що вони є небезпечними для, для, сам-, для самих себе, і їх госпіталізовується всіх у відділення психоневрологічної лікарні.
У психоневрологічній лікарні кажуть, причини спроб суїциду різні – від побутових негараздів до важких емоційних стресів. У більшості випадків люди таким чином просто намагаються привернути до себе увагу і потім, розуміючи, що сталося, шкодують про скоєне.
Всі пацієнти, вони обов'язково проходять обстеження повноцінне. Дуже багато людей, чоловіків, схильних до таких от тенденцій під, в стані алкогольного сп'яніння. От, це, це молоді люди, які пережили якусь нерозділене кохання, це є також психотравмуюча така от ситуація, і от саме з тією метою, щоб привернути до себе увагу.
Іноді причинами звести рахунки із життям можуть стати і психічні відхилення. Проте це не є основною передумовою такої поведінки потенційних самогубців.
Особливий акцент здійснюється, звісно, на те, щоб виміряти, чи є депресія в людини, яка глибина її особистісних страждань, чи ця, чи це сягає вже такого, ну, такого соматизованого рівня. Значить, також визначаємо, чи є порушення сприймання, мислення в людини. Можливо, ця людина, ну, є психічно, так, має психічні якісь певні захворювання. І цей суїцид був не знаком навіть її волі, а можливо, це було під впливом тих маячень, певних зміщень в її ментальній, психічній діяльності, і це було так вчинено під цим впливом.
До окремої категорії потенційних самогубців сьогодні можна віднести і деяких військових, адже після повернення з зони АТО свідомість людини перебудовується, пояснюють психологи.
Ми пролікували вже сто шістдесят два військовослужбовці, серед яких десь порядку п'яти осіб мали суїцидальні тенденції.
Тобто мали якісь такі думки, розмірковування, можливо, ну, не сформовані наміри ще, але їхній стан відповідав тому, що, можливо, вони хотіли би зробити це.
Психологічна робота з бійцями є особливою, каже спеціаліст, адже часом вони не розуміють, що потребують допомоги.
Людина не розуміє, що відбувається в її ціннісно-смисловій сфері. Начебто вона така, як і була, але себе не впізнає, тому що там вона зустріла смерть. Бо що таке суїцид? Так? Це теж є питання зустрічі, таке філософське, зі смертю. І людина, вона не готова винести того всього вантажу своїх страждань. От військовослужбовець, у нього бувають такі флешбеки, інтрузії, спогади про ті події, які відбувалися на війні.
Олександра Ніздрань розповідає, кожен такий випадок індивідуальний. Іноді цілком звичні для когось речі, для інших можуть бути своєрідним подразником.
Я пам'ятаю, у нас тут відбувалася групова психотерапія, і сидів пацієнт і постійно дивився на стіл, а ми займаємося арт-терапією. На столі був такий дротик для того, щоб плести з бісеру. І він мені говорить, ви знаєте, я не можу дивитися, заберіть цей дротик, тому що він мене постійно от збуджує, я собі згадую війну. Забрали дротик, все пройшло. Це називається тригер.
Фахівці запевняють, рідним тих, хто вчиняв спробу суїциду, не варто акцентувати увагу на тому, що сталося. Основним їхнім завданням є створити комфортні умови для спілкування та повернення близької людини до повноцінного життя.